Українці – це стійкість, незважаючи на обставини. В чому наша суперсила? В людях, які, незважаючи на шок, підводяться і йдуть робити корисні справи. Ці люди стають прикладом для інших. Ми спираємося один на одного, бо сила в єдності. Тільки разом ми можемо придумати, що, як і коли потрібно зробити, аби перемогти. Попри все, українці продовжують рухатись уперед. Ми представляємо надихаючі історії українських культурних діячів, які не зупинились і продовжують творити, рухаючись щодня. Герої третього епізоду – люди, які розвивають українську культуру, гурти «NAZVA» та «ЩукаРибa». NAZVA» – галицько-донбаський український музичний гурт, створений у 2019 році Павлом Гоцом, місто Львів, та Ярославом Яровенком, місто Горлівка. Музика гурту – це гра на контрабасі, альті, клавішах та флортомі. Гурт починав свій шлях як музичний театр, створюючи вистави про розстріляне відродження та саундтреки до мистецьких вистав. У 2023 році їхній трек «Сігеле-Мігеле» був найтоповішим в українському «Шазам» і налічує більше 7 мільйонів прослуховувань на платформах.
На жаль, як показує практика багатьох війн, на культуру в цей час виділяються гроші гірше. Тому перший крок, який залишається, просто робити мистецтво. 24 лютого для гурту «NAZVA», для мене і для Ярослава, це не початок війни. Ярослав олдскульний переселенець. Якого року ти переїхав до Львова?
Саме до Львова в 2015-му.
А коли війну зустрів?
Війну в 14-му літом.
В 2014 році Ярослав починає, правильно ж?
Так.
Починає переїжджати з рідної Горлівки по різних містах України і в 15-му опиняється у Львові, тікаючи від війни. Тобто він ще був переселенцем до того, як це стало мейнстрімом. 24 лютого ми зустріли підготовлені, бо знали, що буде війна. Ми просто вже були готові до того, що треба мати підготовлені речі. У нас були друзі військові, які до цього готувалися. Наш покійний друг Гармаш, ми за декілька днів до того зустрічалися з ним. І ми обговорювали ці речі, що чи важливо одразу всім піти воювати. Він казав, ні, нехай підемо спочатку ті, хто підготовлені, потім готуєтеся ви. Ми були просто підготовлені до того, що нам доведеться у Львові зустрічати переселенців.
Цим гурт «Назва» і займався. В просторі ДК «Назва», в нашому просторі, ми зустрічали переселенців з першого дня, з 24 лютого у нас вже були перші переселенці. Перший місяць вторгнення ми не займалися музикою.
Тобто навіть не було часу просто подумати про неї. Ми займалися саме допомогою іншим людям, переселенцям і організацією цього простору, щоб все працювало і все було добре.
Але в березні вже була думка, якщо не зараз, то коли? Ми можемо померти кожен день. І ми почали записувати перший альбом гурту «Назва».
Була думка, чи взагалі потрібно людям зараз буде музику слухати, приходити на концерт, взагалі бути там. І загравши цей концерт, ми бачили реакцію, бачили людей, які підходили і казали, наскільки це велика розрядка емоційна і взагалі позбавляє усяких хвилювань і стресу, що тоді ми відчули, що так, треба щось робити, треба працювати, треба грати концерти. Людям потрібна музика, людям потрібно відпочивати і трошечки забуватися.
Набагато довше у нас тривала розрядка, чи варто грати концерти за кордоном. Ми переконалися в тому, що вони точно потрібні в Україні, і ми дуже довго відходили від думки, що взагалі не варто їхати за кордон десь грати. І воно знову ж таки збилося тільки після того, як ми вже нас вмовили, ми погодились, поїхали, зіграли перший концерт, і нам там люди дякували, українці дякували за те, що ну, клас, ми відчуваємо те, що ми тепер теж українці, бо це краще відчутно, тим більше на чужій землі. А не українці дякували, що ми розповідаємо історії, які тут відбуваються. Тому що не всі за кордоном хочуть вірити в новини, а коли вони чують з перших уст, воно стає природніше, зрозуміліше і все на місці.
Незрозуміло, чи потрібно грати концерти для військових саме там, на позиціях. І коли ми поїхали з Павлом грати, перші рази, коли ми заграли і теж слухали, що нам казали вже люди, які дійсно там перебувають, дуже важливо. Це дуже потрібно і дуже необхідно, щоб люди не отримували відчуття того, що про них забули і що нічого позитивного не відбувається навколо.
Коли ми їхали грати концерти за кордон, ми, звичайно, що збирали кошти, робили аукціони. Важливо, що все-таки для нас була мета розказати про Україну і дати людям відчути, що вони українці. А те, що люди донатять навіть в Україні, це теж відчуття, що ти українець. Тому і за кордоном було те саме. Люди здебільшого, які донатили, це були українці, бо їм це болить. Наша задача, гурту «Назва», аби Україну полюбили всі, хто тільки можливо.
Закохати кожного. <laughs>
Ось. Ну, в ідеалі, що навіть не українці, але то вже наступний крок.
Так.
Ми граємо музику, яка повністю окреслюється реаліями України.
Будь-що, що ми робимо, ми робимо з думкою про Україну. Та, воно звучить, можливо, пафосно, але так є.
Ми граємо дуже різну музику. Нас охарактеризували наші друзі одного разу. Вони нас назвали етно-арт-хаус. Ми самі альтернативне, і навіть забув одну частинку, <laughs> таке воно довге.
Альтернативний.
Сам не сильно розумію, що це означає все докупи, але таке от граємо.
Воно альтернативне? Так. Етно? Ну, частково так. Хаос? Абсолютно. Ще й арт.
<laughs>
У нас третій номер, за який можна буде проголосувати на нацвідборі на Євробаченні.
Євробачення. По-перше, ми про це думали, ще як випускали перший альбом. Друге, впродовж року після першого альбому, а воно якраз так і сталося, ось нас просили багато людей, щоб ми подались на Євробачення. Ми до цього віднеслись дуже самоіронічно до конкурсу Євробачення, тому що ми все-таки думаємо про музику і не естрадність. Євробачення – це все ж вихід на аудиторію, яка здебільшого не цікавиться музикою. І ми отримали найкращий результат, який можна було тільки очікувати.
Окей, London is the capital of Great Britain, Ukraine is the capital of great people. Дубль 118 і поїхали.
Ми просто реально ще доусвідомили, хто ми є, і що у нас є такі думки, навіть роздумуючи про Slavic English, про, здавалось би, жартівливу пісню, але одночасно серйозно, що дуже складно пояснити серйозні теми жартівливо і навпаки, жартівливі теми серйозно. Оце те, чим ми хочемо займатися. І ми винесли такий досвід, що тепер ми можемо вже точніше <laughs> говорити про складні речі, так, жартами одним реченням. В світі, якщо люди говорять англійською, а міжнародна мова – це англійська, все одно кожен приносить щось своє, якийсь свій акцент. І гарно було б добитися того, щоб Slavic English – це наше, бо це правда. У нас справді є Slavic English. Причому український Slavic English, він теж особливий. У нас є наші приношення в англійську мову. І найкраще було б добитися того, щоб Slavic не асоціювалося виключно з Росією. Slavic має асоціюватися з Україною. Історично так склалося, що це має з нами асоціюватися, насправді. І найгірше з того всього, що й віддати реально частку Slavic Росії. Оце ту тезу, яку ми хотіли донести. Більше того, ми до дуже багатьох це донесли. Отже, Євробачення нам принесло перші фан-аккаунти гурту «Назва», що приємно.
Хвилі своєї водойми поруч знайомі морди знов.
Там малюнки, стікери, фанфіки, стікери в Телеграмі, оці відео такі під незрозумілу музику в Тіктоці, де все різко міняється.
Фанфіки.
Якась пафосна фраза з інтерв'ю одна, там, не знаю, щось ми там говоримо. Всім пока, пофіг, говоримо, таке там, і потім така музика перебивки, пау, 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 різні фотографії.
І фотографії різні змінюються, як ми там стоїмо.
Дуже класно. От, тобто, і воно досі продовжується, воно з нами прям залишилося.
Смішно.
Після того, здавалось би, через Євробачення, через одну пісню, але воно робить. І так, додало відвідуваності на концертах, що приємно, тому що квитків продається більше і інколи в неочікуваних для нас містах України.
Так.
Тому, та, Євробачення, чи це сумно, чи весело, я не знаю, але це так, воно <laughs> приносить фанбазу, причому навіть з нацвідбору приносить міжнародну фанбазу.
Amazing!
I speak after.
Love!
But I get it.
Успіх музиканта, все дуже просто. Це коли співають твої пісні, їх поширюють, знають, тобто ще й кількість прослуховувань на це накладається, бо
Це коли ти граєш, співаєш музику, яка тобі подобається. Це успіх музиканта також.
ну, це якщо суб'єктивно, а не об'єктивно.
Так, але, ну, це особисто для мене.
<laughs> Так. Після Євробачення цифри збільшились. Це приємно. І плюс ми реально далі ж робимо те, що ми хочемо.
Угу.
І це ще більш приємно, що цифри збільшуються, а ми далі робимо все те саме. І якщо питання, як пробитися потім з хорошою піснею на міжнародну сцену, а не тільки в Україні, то це вже наступне питання. Тому що міжнародній сцені цікаві інші теми, ніж українській сцені. Потім тоді можна проаналізувати таке. Зазвичай, якщо якісь пісні є хітові, зауважте, чи в Ютубі, чи в Тіктоці, чи в Spotify, чи в iTunes, і якщо вони не англійською, не міжнародною мовою, тобто якщо питання не про текст, а саме про музику, то музика вірусна, що заїдає тобі в голові за один раз.
Угу.
Або стає саундтреком якогось нереально популярного фільму.
Або програми.
Або якоїсь реклами, як це було, наприклад, в випадку Дахи-Брахи.
Угу.
Коли незрозуміла музика андеграундна потрапляє в якусь рекламу міжнародного рівня, і вона стає одразу ж цікавою, але це не відміняє той факт, що сама музика теж цікава. Тобто шлях ніби і простий, але одночасно складний. Хороша пісня, а потім шукати, якщо про міжнародний варіант, залазити в такі варіанти, щоб твоя музика поширилася в нереальний спосіб з нереальною швидкістю. Як, наприклад, це навіть сталося в Україні, якщо вже повернутися в рамки України, з гуртом «Пиріг і Батіг», де «Пирога» пісня вже існує 7 років, а завдяки тому, що потрапляє у серіал пісня, вона стає нереально популярною.
Угу. Хітом.
Перше місце в Шазамі. Ну, клас, клас. Щоб досягати цілей, не треба собі ставити нереальні цілі. Не треба стрибати вище голови. Ми ж і музиканти, якщо ми не можемо це зіграти, ми цього просто не граємо. <laughs> Ми тоді пишемо собі таку музику, яку ми можемо виконати. Тому що всі хочуть почути щось якісне, а не те, як ти мучишся. Ми ставимо собі реальні цілі, в які справді віримо. Навіть якщо вони виглядають зараз як вище голови, ми вже собі прописуємо кроки, як цього досягти.
Так.
І той рівень, який гурт «Назва» зараз має, він не випадковий.
Після початку повномасштабного вторгнення війни української музики, по-перше, просто стало більше набагато, в рази. Бо до цього засилля російської оцієї всієї клоаки було просто всюди, з кожного магнітофона, з кожного утюга була російська музика. Навіть у Львові діти, ідучи до Шевченківського гаю, слухали Деяких представників, <laughs> так мовити, нашого сусіда. Це дало змогу багатьом молодим артистам писати те, що вони хочуть, і розвивати різні жанри.
З'явився інтерес.
Так, абсолютно, зараз можна знайти будь-яку музику українську, тому казати, що щось конкретно змінила війна в музиці і в підході до музики, ні, вона просто розв'язала руки.
Абсолютно, ні. Кожен український митець скаже, що щоб зберегти українську культуру, треба дати грошей митцеві.
Це правда.
<laughs> Чим більше в митця буде грошей, тим він легше себе почуває і більше може зробити. На жаль, як показує практика багатьох війн в світі, де писалась хоч якась економіка, на культуру в цей час виділяються гроші гірше. Тому перший крок, який залишається, просто робити мистецтво. <laughs> Є продукт, тоді його можна буде продавати. Якщо продукту не буде, ніхто і не подумає, що його можна продати.
Угу.
Ну, банально просто. Тому створювати продукт в першу чергу, а тоді знайдуться добрі люди, будь-хто знайдеться, хто захотів це постійно поширювати. Патріотизм – це безпека внутрішньоукраїнська. Тому що коли люди люблять свою країну, говорять разом хорошою мовою, яку всі розуміють, разом люблять якусь одну цілісну пісню, яка об'єднає хоч цілий стадіон, це ознака того, що цей народ ти не роз'єднаєш, цей народ не захоче між собою роз'їхатись, переїхати в іншу державу, більш бути схильним отримати громадянство іншої держави, ну і так далі.
Так.
Це внутрішня безпека. Якщо порівнювати нас з Росією, точніше нашу культуру з Росією, у нас не схожі стратегії, і вони не можуть бути схожі. Тому що все-таки стратегія Росії поширювати свою культуру як на партнерів, так і на ворога. Вони справді створять пропаганду культурну «любіть нас», як і на тих, хто їх і так любить, так і на тих, хто їх і не любить. В даному випадку на нас.
Так.
Бо реально українці далі споживають російський контент зараз. У нас немає такої сили, щоб росіяни споживали український контент. Ну, будьмо відверті. Це треба тоді писати російською мовою. Все. Ми не хочемо цього робити. Тому у нас стратегія інакша. Все-таки завоювати любов партнерів. Тобто рухатись на захід. І там здобувати підтримку. Реклама, поширення.
Це рупор, так би мовити.
Та, просто рупор. Все, це елемент нашої пропаганди. Пропаганда – це ж непогане слово.
Так.
Елемент нашої пропаганди. Почуйте нас, що у нас тут є, <laughs> що не забудьте про нас, нам іноді потрібна допомога, а іноді просто подумайте, дивіться, які ми класні.
Не забудьте про нас.
Ну ні? Так.
ЩукаРибa – молодіжний фольклорний гурт. Мета гурту – поширювати автентичну українську культуру та спонукати людей досліджувати і розуміти себе та свою культуру. Серед учасників гурту професійні фольклористи, історики, культурні антропологи та етномузикологи.
Це те, що ми зобов'язані робити, підтримувати цю культуру, розповідати про неї світові і зберігати те, що можна зберегти.
Перші місяці війни ми зустріли за роботою, за допомогою армії. От, ми першим ділом займалися виготовленням маскувальних сіток. Це було в Києві, це було підвальне приміщення, де ми і провели, в принципі, більшість часу, поки велись активні бойові дії безпосередньо навколо Києва. От, і ця якась робота постійна, щоденна, досить тривала, вона теж, ну, якби структурувала свідомість, дозволяла легше перенести цей величезний стрес.
9 березня, чи якого там, 9 березня 2022 року ми зібрались на репетицію і такі: о, давайте запишемо музику і виставимо в Фейсбук десь, що от ми вітаємо з днем народження батька Тараса.
До речі.
І ми записали якусь музику ну, мелодію з його, умовно, з Черкащини, <laughs> от, і виставили, і кажемо: вітаємо всіх з днем народження Шевченка, граємо для вас музику, ми нікуди не ділись, граємо далі.
Звісно, часто приходили думки, що там все дуже радикально змінилося, тепер невідомо, чи це ми там ще колись зберемо якісь події, але про це в той час і не дуже думалося. Та після виступів на благодійних подіях ми навіть відновили, ми раніше регулярно робили події на Алеї художників, це були такі танцювальні вечори, ми грали музику, люди під це танцювали. От, і ми знову стали робити ці події, теж часто задавалися питанням, навіть приходили медіа на ці наші події, знімали, і це завжди було топ-питанням. Нас питали, от ви от робите танцювальні події, типу, як на вашу думку, як ви актуально, не актуально, що ви про це думаєте? Ми тоді в цей момент почули кілька відгуків від військових, які приходили туди, які там були в госпіталях поранені, і потім якось потрапляли на наші події, там, чи бачили якийсь наш контент. І вони казали, клас, це те, за що ми зараз боремося, це дуже важливі речі, які відбуваються. От. І тоді думка військових для нас всіх це була, ну, найвищим авторитетом, і ось ці якісь моральні сумніви, які були в цей момент, вони були розвіяні такими відгуками. І далі, власне, ми відповідали на це питання тільки так, що якщо ці люди вважають, що це зараз потрібно, значить ми робимо все правильно. Щука риба з'явилася наприкінці 2018 року. Це була така спільнота людей, яка разом проводила час, десь їздила в подорожі, десь разом співали. Це все були люди із досвідом участі в різних колективах, співаки, музиканти. Оскільки ми багато часу проводили разом, ми в якийсь момент подумали, що ми можемо бути колективом і дійсно співати разом, займатися тим, що ми любимо. На той час не було майже молодіжних колективів з такої нашої вікової категорії, тому ми вирішили, що це досить перспективна ідея. І це от уже на початку 2019 року ми почали більш-менш активно виступати.
Ми дуже довго не могли вибрати, як назватися, і підпала під руку ця фраза. Це взагалі такий дуже поширений образ в фольклорі, щука риба. Є такі, ну, як сталі словосполучення, образи, які часто вживаються, там, не знаю, батько, мати, там, молодий козак, там, чи щось таке. От. І щука риба це теж в багатьох піснях, в багатьох текстах зустрічається.
До будь-якої назви ти звикаєш, вона спочатку звучить як якесь випадкове слово, а потім, коли вже з цим словом починають асоціюватись люди, починають асоціюватись те, що вони роблять, то це зараз якось так дуже органічно, таке думаю, щука риба, як ми ще могли називатися? Важливо, що ми не створюємо цю музику, ну, переважно, коли ми робимо вже якісь колаборації з сучасними виконавцями, там є певний момент створення, але зазвичай ми відтворюємо музику, відтворюємо стару музику. Саме цінність того, що ми робимо, це не вироблення самої музики, тому що її придумали до нас, а це донесення її до того, хто хотів би її почути і, можливо, не знав про неї. Повертатися до якихось особистісних пошуків і шукати в цьому якусь свою історію.
Бо хочеться показати якраз оцю красу всієї цієї культури і музики.
Вставай, Меланко, Богу молися, до Миколая низько склонися.
В нашому сприйнятті виникла така проблема, яка там за попереднє століття досить сильно закріпилась, це спроба уніфікації. Ось це створення одного радянського народу, одної культури, коли в тебе українські пісні, це там одні на всіх, на всю Україну, там 10 пісень, які всі знають і за столом там співають, чи зі сцени від хорів звучить. А насправді традиція і фольклор – це про величезну різноманітність, яку ми втрачаємо завдяки цій уніфікації і якогось спрощення, і уявлення про те, що от є там щось одне спільне, от на цьому ми обмежились. Тому цікавість тут в тому, щоб шукати те, що ще нікому не відомо, а такого дуже багато. Тобто пісень є тисячі і тисячі, і там <laughs> кожен з нас може знати хоча б 10, і вони не будуть повторюватися. Традиція існує тільки тоді, коли її практикують. Якщо Якщо щось забуте, воно там десь лежить просто в записі, в якійсь фотографії, і про нього не згадують, не повторюють, не відтворюють, то це вже мертва історія, яку потім будуть досліджувати історики. Та традиція – це про проживання, про повсякдення, те, щоб кожен з нас практикував якусь частинку цього власної культури, яка йому близька.
Вони інколи дуже прямо вражає, наскільки актуальні. <laughs> Пісня така є, а вже років 200, як козак в неволі. Ми її інколи так між собою жартуємо, співаємо, а вже років 300. Але <laughs> насправді там пісня про якби, таке згасання козацької доби і перетворення козака на невільника, ось який оре землю волами і переробив свою шаблю на косу і тому подібне. Але в кінці в останньому куплеті співається «Ой ти, козаче, бери ніж, як побачиш воріженька, та й заріж». А воли у плузі, а козак за плугом,
Козак за плугом,
а вітер у полі розмовляє злого.
розмовляє з лугом.
Ей, ти, козаче,
Заче бери ніж, як побачиш воріженька, та й заріж.
бери ніж, як побачиш воріженька, дай заріж.
Інтерес до нашої діяльності, звичайно, істотно зростає, коли відбуваються якісь серйозні суспільні зрушення. 14-й рік, там свій масштаб збільшення цієї уваги. Потім 22-й рік, звичайно, з початком повномасштабної війни, це взагалі величезний стрибок інтересу. Певна увага була і раніше, але вона просто кількісно зростає. Тобто якісь великі медіа цікавляться. В нас нещодавно вийшла стаття в New York Times, в якій про нас більшість цієї статті. Саме через культуру медіа розповідають світові про те, що таке Україна. Тобто, бо зрозуміло, війна – це тема складна, важка, про неї там тільки в контекстах якихось важких розповідають. А культура – це якраз те позитивне, чим можна розповісти про Україну, пояснити взагалі, що це за країна, чим вона врешті відрізняється від Росії, бо до 22-го року для багатьох іноземців це було абсолютно неочевидне питання. Звісно, відчуваємо велику відповідальність, коли розповідаємо світу про Україну, і ми є такими в цей момент речниками, які, власне, транслюють цю якусь ідею національну, яку яку люди сприймають, і від того, що ми скажемо, власне, залежить те, що будуть знати про нас, про нашу країну. Це і стосується і інтерв'ю, якихось виступів, і так само виступів за кордоном. Це така взагалі дуже важлива дипломатична місія, коли ти приїжджаєш і через свою культуру взаємодієш з цими людьми. Це насправді досить великий вплив. Те, чим ми займалися, ну, наша країна мається на увазі, там на державному рівні, займалась досить слабо останні роки, і це дуже помітно, тому що російська культура в світі дуже добре представлена, безліч якихось там клубів, гуртків, колективів, які виступають і постійно, постійно транслюють свою культуру. І цього з нашого боку дуже не вистачає, і це те, що впливає на політику, впливає врешті на військову допомогу, яку ми отримуємо, буквально на все.
Зараз дуже багато людей починають цікавитися своєю історією, історією загалом українською. Ця наша творчість і така репрезентація культурна, вона спрямована якраз на це натхнення людей копати далі, йти далі в своїх дослідженнях, шукати щось про свою родину, розкривати заново, проживати всі ці якісь болючі історії і травматичні всіх попередніх воєн і тих процесів жорстоких, які ці родини розкидували по всіх усюдах. І це те, що, власне, збирає докупи тебе і твоє якесь, твій світогляд. І це, ну, той місточок, яким ти можеш перейти, можеш далі зацікавитись і почати якийсь свій шлях до пошуку свого натхнення.
Українська культура важлива, як і будь-яка культура, тому що це те, що ідентифікує тебе як людину в цьому світі. Тобто світ неоднорідний, він складається з безлічі різних фрагментів. І коли ти маєш в ньому якесь місце, можеш про себе розповісти саме через культуру. Не через політику, не через приналежність там до будь-чого, навіть якась професія, це не так важливо, як те, чим ти живеш внутрішньо, які твої ідеї, переконання, цінності і так далі. Це те, що розповідає світові, іншій людині про тебе. Українська культура і в цілому, і сучасна культура, і традиційна давня культура – це твоя опора, якою ти розповідаєш про себе.
У нас ведеться величезна кривава війна за культуру. Не за територію, не за якісь там клаптики, кілометри, за це теж, але буквально за нашу ідентичність і за те, що ось ми є Україна. І це робить нас українцями.
Тому ми маємо її захищати. Це те, що ми зобов'язані робити тут в тилу, тобто підтримувати цю культуру, розповідати про неї світові і в Україні так само, і зберігати те, що можна зберегти.
Наші герої доводять, що навіть у найтемніші часи світло знайдеться. Рухаємося далі. Знімаємо, танцюємо, співаємо, жартуємо, малюємо, граємо, перемагаємо.